В Одесі поліцейські затримали чоловіка, який спричинив тяжке тілесне ушкодження знайомому. Зловмисник вдарив потерпілого ножем у живіт. Фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Подія сталася декілька днів тому ввечері в Пересипському районі. За місцем мешкання 59-річного чоловіка. Його сусіди почули, як хтось кличе на допомогу, і викликали поліцію. Поліцейські попередньо встановили, що мешканець квартири вживав алкогольні напої зі своїм 38-річним знайомим і вдарив його ножем через відмову продовжувати застілля. Медики швидкої, яких викликали правоохоронці, доставили потерпілого до лікарні з проникаючим пораненням черевної порожнини. Слідчі затримали зловмисника в процесуальному порядку. Нетверезий чоловік відмовився говорити про скоєне. З місця злочину поліцейські вилучили скривавлений кухонний ніж та інші речі, які направили на експертні дослідження.
Слідчі відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за процесуальним керівництвом Пересипської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили йому про підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. За заподіяння умисного тяжкого тілесного ушкодження фігуранту загрожує до 8 років ув'язнення. Наразі слідчі дії тривають.